Ну, Рому чекаємо, поки обере. Окей, обрав фото, молодець.
Бляха, і запис. Бистро.
Рома, ти свій скін сам малював?
Символічно зайшла, а тут двадцять п'ять ка дурничків накопичилось, клас. Тут трохи переклад так, такий собі. Продовжимо нашу естафету.
Три назви.
Так, три назви.
Ой, блін. І ви бачите зараз вирізку зі стріма Артема, а це означає, що щось в моєму відео пішло не так. Але не хвилюйтеся, це поки перші чотири хвилини, а далі вже буде мій запис. Просто там був подвійний звук чомусь на перших чотирьох хвилинах, але далі вже все спокійно.
Я з цим поспішив, треба було подумати.
Я вже з розуму сходжу.
Так, ну ми восьмеро за цих, за презентаторів.
Походу.
А хто, хто не зайшов, може також зайти до глядачів, просто щоб о, повеселитися, просто щоб якось вплинути на гру якось.
Я, я зайду.
Бан-бан-бан, а ти відкрив фотку Бандери і типу сфоткав із телефону?
Так, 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 я на компі відкрив.
Бо видно, типу, що там
Блін, ну не встиг.
Хтось не встиг, хтось не встиг, двоє не
екран.
Я не встиг.
встигли. Так, назва для вашої промови.
Артем, тобі вдалося те,
Прикольно,
Василь, походу, твоє
що я думаю?
прикольно мені попалось.
знайшов.
Яка там перша літера з того, що ти смієшся?
А я не запам'ятовував, що там спершу було.
Е,
<laughs> Яка перша літера.
О, все. Василь, я твоє обрав, походу.
Значить, то Тойотович у нас буде оратором, а Васильчик буде помічником.
Я допомагаю.
Вам, як оратору, буде представлено серію слайдів, вибраних помічником.
Як хочете, можемо пописати.
Коли бачите текстовий слайд, зачитуйте його вголос як частину свого виступу і швидко рухайтесь далі. Коли бачите слайд з зображенням, просто говоріть, допоки щось не почне вимальовуватись. І ще ви можете малювати і писати на слайдах. Ці слайди під час гри обиратиме сам помічник. Завжди будьте готові налаштовувати наступну частину промови на своїх пристроях. Ви побачите текст і картинку, які до них можна обрати.
А, тобто я оратор?
Якщо щось не відповідає напрямку розмови, тицяйте вперед, про розмови, промови, ви б тицяйте вперед чи назад.
Я правильно розумію, я оратор.
Отже, всі виступи ось так. Швидесенький вступ, назва промови, картинка, текстовий слайд, картинка, текстовий слайд, картинка і подяка. Тим часом решта будуть тицяти кнопку реакції в реальному часі. Вони можуть або швидко тицяти, або повільно, як хочуть, в принципі.
Before you know it.
Та хто, хто там?
Assistant, go ahead and start picking that first picture.
Тойович.
And speaker, you're in charge of advancing.
Ладно. Вітаю, мене звати Тойович, і я і сьогодні я розкажу про те, що раніше ніхто не звертав на мене уваги, але сказавши N Q U O T двокрапка з кому, я узбек, я щось там. Е,
Я за Україну, вся увага відійшла до мене.
Що? Що?
Там зверху написано.
я не знаю, що тут написано, мені пофіг. А, це не принесе мені друзів, але треба сказати, що я узбек.
<laughs>
Е, та камера. Наступний слайд. Закарбуйте це зображення в своїй пам'яті.
Давай. Там якісь.
Я думаю, що тут не потрібно, не потрібно нічого говорити.
Це що, колись з- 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 Таска не забрали, чи що?
Текст, текст вирішить.
Тут без зайвих слів, так?
Дякую за увагу.
Okay, so half of your score comes from engagement. You know how many times people hit buttons.
А, а, скрін, скрін, скрін.
And the other half comes from the peaks and the valleys of the graph, the qualitative judgments. Put it together, and that's your score.
Вони не могли зробити людську систему, типу, що ти даєш медалі, типу, від найгіршого до найкращого до найгіршого, а не ці кнопки, блін.
And of course, some points for the assistant. Now is the perfect time to fill out a comment card.
А під кінець вже будуть медалі, вже в останньому цьому.
Потім буде
Write a quote you remember from the speech or a funny comment about the speech.
Вибачте, але це, пер- це я все просто прослухаю, я просто напишу, що я хочу.
типу, хочу шаурму.
Хочу лизати
Кавун.
морозиво.
On to the next speech.
Так, Джо тепер оратор і Плайстер помічник.
Чорт. Вітаю, мене звати Джор, і сьогодні я розкажу про...
Не знаю, чи
Сюрприз! Я маю десять гривень.
<laughs>
Е, ну, щоб мені дістати ці десять гривень, е, я пройшов дуже великий шлях. Ви бачите, от я отак от ішов, там сюди, вверх, вниз, збоку, ззаді. Ну і я прийшов до цієї цілі в десять гривень. Зараз я все... <laughs> все клас. Зараз я вам скажу детальніше, як досягти цієї цілі. Я знаю, про що ви думаєте. Ну, це ж повне сміття, оця от ідея, яку ти мені зараз висрав. І ви будете праві, бо тому що я насправді... <laughs> Сука.
Тому що я насправді так не отримав гроші, це факт. А це я просто придумав з чату джі пі ті. Вау! Тому це все, як і чат джі пі ті, я викинув в помойку. Або ж, простими словами,
Або ж простими словами.
я охренів від тої, тих всіх ідей. Це просто жесть. Ви уявляєте собі, як так можна було зробити? Я не можу це вже тепер серйозно говорити. Це просто жесть. Люди, це не вкладається у мене в голові. У мене просто вже лазер з очей виходить.
Мене лазери з очей.
Ви, ви розумієте, це вже просто... Це, це, це жесть. Все, дякую за увагу, люди добрі.
Here's the graph.
Сюрприз для мене зіроньки.
Ой, це геніально.
Блін, я, я вже просто забувся за це. <laughs>
Ой, господи.
Ой.
Добре, я зрозумів, як грати в цю гру.
Comment card time.
Ой, господи.
Я, я запишу те, що я сказав. Дякую за увагу.
Ready? It's you.
О, Бандера у нас оратор, а Паша Кулик
Добре, спочатку. Ні.
Що з
помічник.
Ух. Все, можна розслабитись хоча б.
Е...
Ну, давай поспойлер.
Нічого собі.
Погнали.
Погнали.
Так, вітаю, мене звати Бан Бан Бан. І сьогодні я розкажу про, я сам не знаю про що. Вже надто пізно, мій план по незламності вже запущено. Так, це саме те, про що ви подумали. Раніше була монархія, а зараз, вгадайте що?
Анархія.
Незалежна незламність. Бачите, яка вона? От така вона, незламна.
План по незламності ти вирішив воскресити Британську імперію?
Незламну Британську
А вона нікуди й не
Став
імперію.
зникала, Британська імперія.
таким могутнім. Ви б не задавали мені таких дурних питань, як я став таким могутнім, якщо ви знаєте, як мене звуть. Ви можете тут побачити, ну,
О.
Ого!
розшифровується дуже просто. Б, А, Н.
<laughs>
А у мене запитання, пане президенте, а вони можуть зробити тризуб зі своїх ніг і рук?
Можуть. Ви спитаєте мене, чи можуть, я скажу, що можуть. І зараз ви це побачите. Чи є в моєму плані недоліки? Нема. Всіх незламних ми порубаємо.
<laughs>
А якщо і будуть недоліки, то порубають сокирою, блін.
Ні, їх влаштують на завод. Ти бачиш, це ж мужик, працівник, він зараз от вже йде на, ну, на, на стройку, зараз буде працювати.
А оце я.
Ладно.
Дякую за увагу.
Let's look at the graph.
Менше заці... Менше зацікавив.
Ну да, воно врізано.
Оу.
триста п'ять.
<laughs>
Comment like you mean it.
А куди музика зникла?
Я її вкрав.
<laughs> А оце Бандера порубав її на шматки просто.
Я саме геніальний. Коли ж моя черга, мені цікаво просто.
Мені цікаво, що я взагалі буду говорити.
Okay, it's you.
Я не встиг.
Ага.
О, ти оратор.
<laughs> Чорт.
<chuckles> Добре, помічник.
Не треба було казати це. Ну ладно, давайте.
<laughs>
Вітаю, мене звати Куратор. І сьогодні я вам розкажу про як стати найкращим Василем на землі.
<laughs>
Отже, ось, любі друзі. Я якось собі так е, розслабляюся в цій от макаронній сауні, так би мовити, да. Е, я люблю отак от, знаєте, оце от, с- е, ладно, вибачте, ось з цим от спагетті, отак от помазати кетчупом, собі ще на обличчя намазати, що так. От знаєте, оце от, ну, подобається мені таке от робити, от. Отак от розмазати собі, так я задумався і от поняв, як же таким найкращим Василем на землі стати? Отже, теза, яку я збираюся висловити, може бути п'ятьма найважливішими словами, сказаними, сказаними в історії людства. Дивіться. Прогрес, стратегія, ви, вилетить все нахрін, і все, і у вас буде все супер. Я класно все пояснив поки.
Поки що слів чотири.
Е, якщо у вас є зараз поки запитання, можете задати.
Як ви досягли такого успіху?
Просто, я Василь.
<laughs>
Нічого з цього не має значення, тому що насправді я не Василь, я огірок. Все дуже просто, я отак от, знаєте, от я такий огірок, який рятує всіх на цій землі, знаєте. Я як рятівник Малібу, тільки не на, не на Малібу, а на одеському пляжі в Затоці. Е, все, дякую за увагу і дякую за увагу.
Time to check the graph.
Блін, я думав, то Василь придумав такий лозунг, а це Тойотович.
Ой, ой.
Блін.
Так мене Василь звати.
А, what the fuck.
А?
What the fuck?
Comments, please.
Так я теж Василь.
А, ну, с- с- слава Україні.
Героям слава.
Блін, оце... Бляха, оце ти... Оце так попало. Ти був моїм цим от помічником, і ти сам же придумав це, цей от. Ти мені реально, ти вдвічі мені допоміг.
Ну, старався. <laughs>
Артем, ти там монолог пишеш?
Зараз не допишу.
Та так.
Всі дописав.
Go get 'em.
<laughs> Давай.
О, я оратор. <laughs> Так, чую, у мене помічник.
Ой.
Все, поїхали, я хвилююсь. Вітаю! Мене звати Артем Дурник, і сьогодні я розкажу вам про це. Раніше я був оболонкою людини. Нічого, в принципі, не змінилося, але тепер в мене є живчик лаванда. Я зараз детальніше вам розповім. Коли п'єш живчик, е, лаванда, це не те, щоб, е, п'єш якийсь, е, звичайний живчик. Коли ти п'єш цей живчик з цим смаком, ти наче здіймаєшся, як оці от, е, балерини на сцені. Ти відчуваєш оцю от легкість всередині, можливо, навіть і, і ззовні. І він ще й освіжає, він надає ба- бадьорості, так би мовити, на, на весь день. А от наступна частина вас, е, здивує, про це я ще не розповідав.
Ой.
Але,
Ой.
Мультиплікація.
але, <laughs> але від, е, живчика також, е, існує акція. Якщо купите одразу одну, одну пляшку, то отримаєте декілька в подарунок. І, можливо, ви ще захочете купити ще більше, е, і отримати ще більше в подарунок, щоб одразу влізло у цілий багажник, в усю машину. Так, е, буде більше живчику лаванди на всю сім'ю. А хто винен? Ваша мама. Вибачте, це нечемно. Можливо, це...
Так і знав.
Так і знав.
Можливо, це картопля фрі, до яких, до речі, може і підійти цей живчик, е, лаванда.
Я- Якраз, е, якраз
Вон, він, звісно, надає легкості, але також і допомагає їжеваренню там і рятує від харчового отруєння, як зазвичай там буває у фастфудах.
е, картопля фрі винна і в тому, щоб е, що хочеться запити їх жив...
Я якраз недавно їх з'їв, це, і це і за них.
лавандовим ши- живчиком.
Дякую за увагу.
Let's see how you did on a graph.
Боже, Пашу кулеру не сподобалось.
Менше засікав, трохи, трохи не вміщається.
Ого, рівно сто п'ятдесят тисяч набрав, ти бачиш, ну?
Трошки не вміщається, менше зацікав.
Comment away.
Да, да, я потім буду перероблювати.
Оцініть допомогу.
Хто вкрав музику? А, точно, я.
<laughs> Так. Або ти, або Бандера.
Next up.
Ні, ні, я не приберу.
О, Бандера помічник.
Плейстер. Допомагає бан-бан-бан.
Вітаю, мене звати Плейстер п'ять, і сьогодні, і сьогодні я розкажу про як створення мему покращило мою продуктивність і зробило мене безсмертним.
О, о.
Я їв яблуко, у мене відвалилась щелепа, мені було боляче, я подумав про безсмертність.
Ого!
І все. Чи є тут якась таємна змова? Ну, я думав над цим вон з таким серйозним обличчям.
Think, idiot, think, чи є тут якась таємна змова?
Такий, ммм, чи є тут якась таємна змова? Це моя вина. І ось чому.
Вина.
Насправді це не моя вина, це вина страусів.
Це вина Януковича.
Вони, із-за них у мене відпала щелепа. Дякую за увагу.
Все, у всьому винний Янукович, блін.
The data is coming in.
Добренько, буду йти, бо інтернет балується. Круто пограти. Дякую, що заходила, Ань. І гарного вечора. Ой.
Ой, вообще щось не зацікавило.
<laughs> Це моя вина.
Ой.
Ні, це т страуси винні.
Comment hard, comment often.
<laughs> До речі, музика повернулася, клас.
Що по логічно, те, що
Next speech.
Ого, бляха, зараз буде.
О, приїхали.
Хто там в мене куратор?
<laughs> Я.
Капець. Ну добре, була не була, починаємо. Вітаю, мене звати Паша Кулер, і я сьогодні вам розкажу про дуже цікаву штуку, та як мені байдуже, хто про що, про хто що прокаже, але світ потребує секс.
Це жесть.
Людству потрібно гачимучі, ви повинні це зрозуміти з цієї презентації.
О, о.
Ну і просто дивіться, це не зоофілія. В ніякому разі не зоофілія, але ви просто уявіть собі, прям весь цей парадокс з гачимучі, ну тому що гачимучі це ж сила, це ж потужність, це ж людська вираженість, вся, вся Греція, ось революційна
Це не зоофіліян.
Вся Греція.
думка, яка змінила все, просто біль великий.
Прищі, вони змінюють все, ну ви подивіться на це. Але ж це по- все пов'язано, тому що природа, вона зациклена, вона зі всім пов'язана. Ну ви просто уявіть собі, е, давні римляни ще доказали, що ось це може впливати на ваш гендер, на вашу стать. Воно на все впливає, ну ви просто подумайте, які ж це генії були.
Пікайте.
Чи можу я стати кращою людиною через це? Безумовно так. Ну ви просто подивіться. Це люди, які в захваті від цієї презентації. Ну, це просто ви. Це ви, люди, які, яким сподобалася ця презентація. Е, і загалом я дуже вдячний вам, що ви вирішили послухати цю презентацію. Ось вам сердечко.
О.
Я стараюсь максимально малювати максимально класно. Тому це ви, люблю вас. Дуже дякую всім за увагу.
Ой, бляха.
Таке відчуття, що ти їх просто обвів.
Let's tally it all up.
<laughs>
Ой.
Відійшов на п'ять секунд, а тут, о господи, я ж...
Don't forget the comment card.
Все, майже триста підняли, нор- нормально.
<laughs>
<laughs> Ой, жесть.
Я старався імпровізувати.
Ой.
<laughs>
А я нормальні кар- картинки підібрав, до речі.
Так, а ну, коли я
Чувак.
Here you go.
буду помічником?
О!
О, я помічник.
Так. <clears throat> Так, вперед.
Ой, що зараз буде?
Вітаю, мене звати Васильчик, і сьогодні я розкажу про... Це просто двоє дітей, які один на одному покриті плащем, але я знаю багато про секс. Ну, дивіться, це, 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 ну, це типовий
Типовий користува...
поглядач, користувач.
користувач інтернету.
Та-та-та. Так.
Е... Та можеш написати, можеш просто пояснювати.
Е, ну, типовий користувач П Х.
А.
Типу, прям в шоці, в шоці, е, тільки там відео є.
О, П Х.
Тепер розглянемо інший бік цієї ситуації.
Давай.
Після цього всього хочеться просто бути, ну, як з коробкою, ну, хто може грав у Metal Gear Solid Snake, маскуватися в коробці, бляха.
Шіва одобрює.
Типу, во. Це, це, це я після перегляду.
Тобто ви хочете заховатися, так?
Е, Та, від цього хочеться заховатися в коробку. Ось дещо в цій ситуації робить мене трішки краще.
<laughs>
Після цього хочеться знайти якусь самочку і сходити з нею до побачення. І це мене прям дуже, дуже надихає.
Дуже тринадцять.
І дякую за увагу.
Дуже тринадцять плюс.
Та просто на дверках було тринадцять, я тобі сказав, дуже тринадцять.
Let's see your graph.
Побачень. Просто зараз уйду.
Ой, щось взагалі мало.
Come here, let's comment.
Це, це саме непродуктивна презентація.
О.
Але за старання лайк Артему.
<laughs> Дякую.
Чорт. Нафіга я це написав?
Ой. Ох.
А, Денис без мікрофона, і то думає, що він нічого не говорить. О, це все ж останнє?
Навіщо йти в таку гру, де треба говорити без мікрофону?
One last bit of prep before the award ceremony.
Остання частина підготовки перед церемонією нагородження.
It's time to come up with a
О, я другий.
Oh
name for that
Нічого собі.
Що в мене
no.
big award you're going to give out.
немає мікрофона, інакше би чули одні матюки. От настільки я в шок шоках.
Я геній. <laughs> Сама геніальна нагорода, яку я міг придумати.
А чому мені не дало? О, я думав, мені дасть обрати тому, кому я маю надсилати.
Що? Ти маєш написати, типу, назву, а потім. А там вже, вже придумаєш.
Далі вже думай, кому надсилати.
А, добре.
Навіть самому собі можна. Напевно.
What event doesn't have a slideshow to remember all the incredible speeches you heard moments ago?
Во. <laughs>
Roll that footage.
Чекай, це ж жінка озвучувала і ту жінку з "Монстр шукає монстра", так?
Напевно.
А, хіба?
Схожий голос.
Навряд чи.
<laughs> Сюрприз, я маю десять гривень. Люди, це не вкладається в моїй голові.
Недоль...
Недоліків немає.
Недолік.
Ноліків немало, я сука!
Я теж хочу джакузі з Мівіни. В Європі.
Василь, Василій шлях покращення.
Так і знав. Ага.
I believe.
Це препить.
Страуси та зуби. Їж пий жуй ху.
Страуси не винні за все Янукович.
Гей, секс рулить.
Я сказати, що ти.
Не забути про гачі ремікси. Ага.
<laughs>
Дуже тринадцять. Мені тринадцять, мені сподобалось.
And now, the moment of truth.
<laughs>
Церемонія нагородження.
Each of you has one last big
О!
От зараз будемо нагороджувати.
award to give out, and that includes the audience.
О. Ой, господи, віддайте свою нагороду.
Ага.
Ну ясно, кому я її віддам.
Боже.
It's a big
Ясно, кому віддам
Собі.
decision, I guess.
свою нагороду.
Ні, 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 явно не собі. Навряд чи можна собі віддати, ні?
Блін. Ой, то, що я, то, що я озвучу, я тому і віддам, бо боже, просто жесть.
Finally, the big honors.
Великі почесті.
Їж пий жуй ху.
Нагорода їж, пий, жуй.
<laughs> Ху. <laughs>
Да!
Маю їсти й жувати. <chuckles>
О, дякую, мені дуже приємно.
Нагорода за вчасні зняті штани.
О, дуже дякую. Народ, дуже дякую.
Нагорода за нагороду.
Нагорода за нагороду.
<laughs>
Нагорода потужна.
Нагорода потужна.
О, дякую.
Хороший асистент.
Така.
Ой.
Ой.
<laughs>
Найкращі курси геніальності.
Курси. Я.
Гоні. <laughs>
Головний гачист країни.
Нагорода головних.
Є
А це
Someone won, and we all
гачі.
глядачів не дали?
had fun.
<laughs>
Ой. Ой, це клас.
Це було, я, я чуть не охрип.
О.
Кошти нагороди саме йому.
Блін, я із-за цього четвертим став, клас.
О, я на п'ятому.
Ой.
Я взагалі на восьмому.
Ні, ну фотка була класна.
Ну да, воно якось дивно.
<laughs>
О, а ну давайте ще подивимось.
Ой, Васильчик таке собі чомусь. Один, один єдиний, хто такий.
Це нормально, чи це не таке собі.
Найбільше використаних назв?
Найактивніший глядач. Наклацав. Кивляння — це не слабкість, це ідеальний спосіб почати розмову.
<laughs>
Це те, що не використовували.